Сили оборони України знайшли спосіб, як протидіяти російським керованим авіабомбам на українські позиції та прифронтові населені пункти рашисти скидають десятки тисяч кабів. І довгий час Україна була майже безсила проти них. Наслідки такої вразливості виявилися руйнівними для українських міст та для армії. Та у Зе Ес У вже знають, як боротися із цією зброєю. Тепер їх застосування часто виявляється невдалим і бомби падають далеко від намічених цілей. Чому? Дивіться у сюжеті Ігоря Левенка.
Смертоносні каби, російські бомби з минулого століття, але з крилами та електронікою. Скільки горя вони завдали українцям?
Мой мальчик под завалом лежит.
Майже сорок тисяч кабів випущено за двадцять четвертий рік.
Бомби з супутниковим наведенням наразі основна перевага у тактиці ворога.
Якби росіяни не видумали ці каби, вони б топталися на місці.
Як протистояти цій смертельній загрозі, українці вкотре здивували світ.
Українським виробникам вдалося зробити е, декілька речей.
Днями британське видання The Telegraph оприлюднило сенсаційне дослідження. Російські каби неможливо було зупинити, та Україна зробила їх марними. Мовляв, у Зе Се У винайшли спосіб протидії та успішно нейтралізують російську вундерваффе. Хоча ще кілька місяців тому світові аналітики не могли таке навіть уявити. Втрата ефективності керованих авіабомб стане серйозним ударом по стратегії Кремля. Тож будемо з'ясовувати, чи справді в нашому небі поменшає ворожих кабів. Донеччина, Запоріжжя, Харків та Херсон. Під загрозою Дніпропетровщина. Московити розширюють зону застосування керованих авіабомб.
Ми, ми повторно їдемо на тот адрес. Принимайте, ребята! Принимай, наверху давай!
Це фронтова Костянтинівка, місто на Донеччині, яке росіяни засипають потужними кабами. Тільки протягом першого тижня березня сюди їх прилетіло понад сто.
Деякі з влучань трапились безпосередньо по центральній частині міста.
Від середмістя Костянтинівки до лінії фронту не більше як десять кілометрів. Окупанти тиснуть на цьому напрямку, убивають мирних жителів, нищать цивільну інфраструктуру. Авіабомбами намагаються проломити українську оборону.
На аеродромі вносять відповідні координати в бомби, літак піднімається, скидає на цей опорний пункт е, каби. Після цього починається м'ясний штурм, поки там оговтаються захисники. Да? Ну і от таким чином росіяни продавлюють оборону.
Якщо в дві тисячі двадцять третьому на українську землю росіяни скинули близько десяти тисяч різних кабів, то в дві тисячі двадцять четвертому ворог застосував майже сорок тисяч.
Ворог побачив, що це дійсно дешевий спосіб, що це можна впроваджувати, що це дає свій ефект, попри те, що є певна протидія сил оборони. Але все ж таки бомби сказали своє слово при атаці Авдіївки.
Керовані авіабомби, що їх несуть російські літаки, розробка стара, середини минулого століття. Та завдяки доданим крилам і супутниковій навігації стали вражати цілі на значній відстані, летять на шістдесят-сімдесят кілометрів. Така ось модернізація. А звідки ж узялася електроніка для бомб в обкладених санкціями росіян?
Багато зі Штатів, багато з Китаю, це основне, трошки з Японії, Швейцарії, Ірландії, можуть бути інші. Ну, плюс багато компаній-посередників.
Не секрет, що в Кремлі навчилися обходити західні санкції. Виявляється, це нескладно. Мікросхеми для військових потреб купують і перепродають компанії-посередники.
Подекуди це, наприклад, компанії, які займаються матрацами. Десь це птахівництво, десь це якісь банальні там перепродажі заморожених продуктів.
Однак становище на фронті усе ж змінюється. Про це пишуть британські дослідники в The Telegraph. За їхніми даними, росіяни втрачають ефективність кабів, бо українські глушники наситили лінію зіткнення і нейтралізують системи їхнього наведення.
Там застосували слово, яке мені дуже сподобалось, saturate, тобто наситити. Українським виробникам вдалося зробити декілька речей. Перше – це, власне, кількість засобів, тобто наситить лінію фронту ними. Друга – це централізовані системи керування, тому що просто встановити безконтрольно засоби не вийде.
Як наслідок, бомби починають неконтрольовано падати, часто в полях. Британці стверджують, тепер для враження однієї цілі росіяни скидають близько півтора десятка кабів, хоча раніше вистачало двох. Збивати масово керовані авіабомби українські військові не можуть. Бракує дорогих ракет.
Якщо противник використовує бомбу там три тисячі кілограмів, три тонни – це одне. А якщо бомб летить за день кілька сот по сто кілограмів, то тут же доводиться надіятись на той самий РЕБ для того, щоб збити принаймні її з цілі.
Росіяни навряд чи відмовляться від застосування кабів, адже у них є фактори, котрі цьому сприяють.
Ну, якщо росіяни бачать, що в них є такі можливості, да, вони почнуть нарощувати калібр. Ми ж не б'ємо по виробниках, ані по виробниках модулів М П К, ані, ну, які в місті Корольов під Москові знаходяться, ані по виробників бомб, які знаходяться в Нижегородській області.
Ще один спосіб боротьби з кабами – збиття їхніх носіїв. І наші сили оборони це вже робили. Приземлювати ворожі літаки можуть винищувачі еф шістнадцять, але тими ракетами, що у нас є, це надризиковано.
Знаючи, яке П П О там в Росії стоїть, комплекси С триста, С чотириста, противник не раз, на жаль, вражав Наші літаки саме ракетою Р тридцять сім М, яка сьогодні є в нього на озброєнні. Тому пілоти, які сьогодні виконують завдання на літаках Еф шістнадцять, вже «Міраж», знаєте, так, льотчики серйозно несуть ризик.
А отже, найкраще у боротьбі з ворожими кабами – це комплексний підхід.
Як боротися? Ну, прості шляхи, удари по аеродромах, щоб зменшити кількість кабів, польоти еф шістнадцять на поблизу лінії фронту, щоб росіяни вважали, що вони мали планувати кожну операцію по скиданню кабів.
А ще потужний РЕБ і, звісно ж, санкції, бо, як відомо, вода і камінь точить. Ігор Левенок, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.